Ірпінь-водоканал терміново розпочав аварійні роботи з будівництва центрального каналізаційного колектору. Справа у тому, що старому колектору, який виводить каналізаційні стоки з усього приірпіння, більше 50 років, і він знаходиться у жахливому стані. І постійно на вдовж цього колектору проходять аварійні ситуації і зусиллями комунального підприємства Ірпінь водоканал, нам вдається оперативно ліквідовувати. Але ми прийняли рішення провести аварійну заміну цього колектора. І ця заміна на днях розпочалася. Ми будемо щоденно контролювати цей процес. Об'єми роботи надзвичайно великі, адже цей колектор обслуговує весь регіон. Плануємо проводити 470 метрів погонних ремонтних аварійні роботи, тому що старий колектор вже зношений і газова корозія повністю верхню частину труби. Вона йде з газобетону і да, повністю с'їла її. Ставимо вот колодці, ставимо, вони повністю зроблено, обрезинені, повністю в пластике, для того, щоб його не разъедало. Роботи планують завершити за кілька місяців.